Слава Ісусу Христу! Сьогоднішні роздуми, дорогі в Христі, браті і сестри, я хотів би присвятити роздумам про церкву. Що є таке церква? Коли чуємо слово «церква», то маємо на увазі храм. Храм, до якого ми приходимо, в якому ми молимося, де звершуються святі богослужіння. І це є правильна відповідь, але не повна, тому що слово «церква» з грецької мови перекладається як «еклезія», що означає збір вірних, збір християн. І тому, напевно, важливішим значенням слова «церква» є саме значення церкви як спільноти вірних, спільноти вірних, які моляться, об'єднані єдиною вірою в єдиного Бога, які охрещені, які прославляють Бога. І де би вони не молилися, вони є саме церквою. Чи в стінах храму, чи десь на вулиці, чи в якомусь будинку, в якійсь кімнаті, можна сказати, що молиться церква, церковна спільнота. Тому маємо розуміти, що церква – це не є тільки споруда, будівля, храм, до якого ми приходимо, але церква – це є ми з вами. Будівлю можна зруйнувати, але спільноту вірних, які об'єднані у молитві, зруйнувати набагато важче, тому що ми мали випадки гоніння церкви, коли церкву гонили, переслідували, і храми були закриті. Але церква діяла, церква молилася, церква була в підпіллі, вона збиралася по будинках, по лісах, по катакомбах. Церква молилася в різних місцях, і вона вийшла з підпілля переможницею, тому що самий храм можна зруйнувати, але спільноту вірних зруйнувати є неможливо. Тому маємо свідомість того, що церквою є кожний з нас, цією спільнотою, до якої ми належимо. І стараємося бути тими діяльними членами церкви, тому що від кожного з нас, якими ми є християнами, залежить і це, як буде виглядати церква, яке буде обличчя церкви. Тому що від християнина залежить, якою буде церковна спільнота. Тому в сьогоднішньому відео ми коротенько роздумали про значення церкви як храму і церкви як спільноти вірних. Тому завжди приходімо до храму як до місця молитви і молімося в церковній спільноті, тому що без неї спастися є неможливо. Амінь.